Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». У цю неділю відбулась подія, сповнена болю, гордості, вдячності. Матч пам'яті головного сержанта Збройних сил України, самбірчанина, футболіста і героя Григорія Кобіва. Захід зібрав рідних, побратимів, друзів, ветеранів та активну футбольну спільноту Львівщини. Проходив у межах меморіалу воїнів-футболістів, який організувала Ліга ветеранів футболу Львівщини. Перед початком матчу пам'яті слово мала ведуча Наталія Голяк, яка проникливо зачитала поетичний рядок, присвячений Григорію. Її слова торкнулись сердець кожного присутнього. Про Григорія згадували ті, хто добре його знав. Міський голова Самбора Юрій Гамар відзначив, що доки ми його пам'ятаємо, він з нами. Заслужений тренер України Мирон Маркевич, а також голова Ліги ветеранів футболу Львівщини Василь Корпан. Їхні виступи були щирими, зворушливими і вкотре засвідчили – пам'ять про Григорія жива. До слів вдячності скорботи приєдналась дружина.
Ми живемо зараз в час, коли, здається, світ сходить з розуму. Мораль, здоровий глузд десь відходять на задній план, а аморальність стає нормою. Жорстокість стає теж, набирає неймовірних масштабів. І в таких умовах зараз, світових умовах, Україна чинить героїчний опір, відчайдушний опір тотальному злу. Опір руками найкращих, наймотивованіших, найсміливіших наших воїнів світла, воїнів найкращих у світі Збройних сил України. Саме вони є уособленням честі, сміливості, справедливості, любові до рідної землі і любові до народу, не, не завжди вдячного народу.
Чотири роки війни і четвертий рік війни, і оцей четвертий рік вже десятки, а то й сотні тисяч таких наших найкращих воїнів полягли за наше з вами щасливе майбутнє, за наше життя, за те, щоб ми жили у вільній незалежній державі. Григорій був і є одним з таких воїнів-ангелів, які зараз на нас дивляться з небес і оберігають, і будуть оберігати нас. Вірю, що ти зараз десь на якійсь високій небесній трибуні спостерігатимеш за тим неймовірним дійством, яке влаштували в пам'ять про тебе.
Спільна молитва стала священною хвилиною тиші та пошани до воїна і людини, яка назавжди залишиться в серцях самбірчан. Матч розпочався з виконанням державного гімну України та хвилини мовчання. На полі зустрілись дві команди – друзі Григорія та збірна воїнів Збройних сил України і волонтерів Львівщини. Право символічного першого удару отримав побратим загиблого, капітан Збройних сил України Маріус Стагнюнас, військовослужбовець сімсот третьої окремої бригади підтримки. Поєдинок, хоч і товариський, був емоційним і напруженим. Гравці демонстрували не лише спортивну майстерність, а й щире прагнення вшанувати пам'ять побратима. Матч завершився символічною нічиєю один один, як знак єдності, дружби і непереможного духу. Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!